Після визволення Києва радянські війська продовжили переможну ходу правобережною Україною. Окрилені успіхом, вони визволяли місто за містом, завдаючи нищівних ударів військам Вермахту. Особливо запеклою була битва взимку 44-го під Корсунь-Шевченківським, внаслідок якої понад 30 тисяч німців опинилися у котлі. Ліквідація цього угрупування противника створила умови для остаточного визволення правобережної України. Починається новий рахунок у війні. Радянські війська перетнули колишній кордон СРСР, який існував до 39-го року, до початку Другої світової війни. Цілком таємно.
Ну, как обычно, знаете, команда, машины подаем, Николай Федорович выходит, ну, а Пухов генерал вышел, да, Николай Федорович, да хотя бы чайку там, он говорит, там нам некогда, наш же там маршал Жуков ждет же у Славуте. Мы же должны из Славуты выехали и обратно вернуться туда, понимаете? Помню, как сейчас такая впадина большая, там камыши где-то далеко. Ну, да, было дело.
Секретарю Центрального комітету КПБУ товаришу Хрущову. 29 лютого 44 року приблизно о 19:00 у населеному пункті Милятино Острозького району бандгрупа чисельністю 100-120 чоловік обстріляла машину командувача Першим українським фронтом генерала армії ТОВ Ватутіна і машини тих, хто його супроводжував, внаслідок чого Ватутіна важко поранено в ногу.
Товарищ командующий на той части сел, в той части камышей какие-то подозрительные перебежки они заметили.
Незважаючи на пізню годину та повідомлення СМЕРШу про кількість озброєних банд на маршруті Милятин-Славута, генерал-лейтенант Пухов і генерал-майор Козлов не надали додаткової охорони і не запропонували броньованих засобів для супроводу командувача фронту.
Мы думали, что он упал просто, знаете, ну, там кочки такие. А он, оказывается, был уже ранен, тяжело ранен, он схватился. Ну, тут уже некогда под огнем разбираться.
Начальник управління контррозвідки СМЕРШ Першого українського фронту генерал-майор Осетров.
И долго очень никто нам не сообщал, наверное, неделя прошла, пока что-то не случилось там на фронте, и передали, что командующий Первым Украинским фронтом маршал Жуков. Тогда только мама подняла всех на ноги, начала звонить, спрашивать, что случилось. И только тогда ей вот начальник генерального штаба генерал Антонов сказал, что Николай Федорович ранен и что он находится в Киеве.
Бангрупа, про яку йшлося у доповідній записці особливого відділу СМЕРШа, скорочена СМЕРШ шпигунам, насправді була одним з підрозділів Української повстанської армії УПА, який на той час вже господарювала на теренах Західної України.
А війна не терор? Війна – це в вищій мірі, найвищій мірі терор. Терор масовий, глобальний і тотальний. Але війни є, і поки війни є, то ми також, як народ поневолений, повинні пристосовуватися до того, думати, що ми, от бачите, завоюємо українську державу в білих рукавичках, не будемо нікого ні ображати, ні нічого.
То була війна, це була жорстока війна. Це не було, ви знаєте, що ти на фронті, у вас окопи, ворог один, один напереді. А це тебе могла куля за вугла, за корчика якогось, за деревини. Тобі треба бути на поготові скрізь, де ти йдеш.
Коли прийшов наказ до зброї, значить, клич до зброї, то я один з перших села пішов. Так як я був ще молодий, мені було 17 років, то я з батьком останній раз бачився тої самої днини і більше я батька не бачив. Коли я прийшов раненько, повно село німців, мадярів, я закрався до хати і кажу: тату, я вже відходжу. Тато заплакав, небіжчик, і каже: тобі ще рано, ти молодий, тобі 17 років, але йди, бо нам жити не дадуть, каже.
Мене треба було вбити вже давно, а я живий ще сьогодні. Ви знаєте, я отаки в одному бою грохнув 405 кагебістів. То за це мене вже вони повинні були не то, що вбити, а на порошок стерти.
Поранення Ватутіна не були смертельними. Маршала евакуювали спочатку до Рівненської, а потім до Київської лікарні.
Мне тоже все было совершенно непонятно. Знаете, этот огромный дом, а лежал он наверху и в такой вот маленькой комнатенке. И все, внизу штаб этих врачей. Они каждый вечер просто смотрели фильмы. Если ему было плохо, и он кричал, так на полный голос пускался звук, чтобы только не слышать. Хрущев каждое утро приезжал и говорил: Николай Федорович, почему вы себя так безобразно ведете? Вы знаете, врачи на вас жалуются.
Однак недбалість лікарів у Рівному і затримка з евакуацією до Києва згубно позначилася на здоров'ї Ватутіна. У нього почала розвиватись гангрена.
Ведь это же было пулевое сквозное ранение. Обыкновенный солдат на девятый день вставал с постели. Понимаете? Как же могло так получиться, что командующий фронтом должен был через 1,5 месяца умереть? И в таких страшных муках.
16 квітня 44-го року Київ прощався з маршалом Радянського Союзу, командувачем Першого українського фронту Миколою Федоровичем Ватутіним. Обставини його загибелі залишалися таємницею на довгі роки. Партизанські командири Федоров і Ковпак добре знали, що сталося в Острозькому лісі і наскільки серйозною є сила тих, хто винен у загибелі маршала.
Для большевиків не так страшна була наша зброя, як наша ідея. Ідея українського націоналізму, ідея, розумієте, ОУН, це було таке страхіття для большевиків, якого, мабуть, більше в них не було. Тому що весь час на кожному кроці, ви знаєте, ага, націоналіст, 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 націоналіст. Де б не було, то тільки про націоналістів говорили. Розумієте. Якщо трошки так, не так повернувся або не вгодив, я кажу, що націоналіст, будьте здорові.
Ну, ідея страшніша за зброю.
Ідея страшніша. Бо зброю може вирвати ти вже обезброєний, а ідея, людина віддає життя за ідею.
Але ми знали, що в боротьбі з таким сильним ворогом, чи то з Німеччиною, чи тим більше з большевицькою Росією, що ми не маємо перспективи на перемогу в найближчі там роки, чи що ми в більшості призначені на смерть. Але ми пояснювали культ смерті, ми своїм воякам в УПА пояснювали, як я вам говорю, що на поневолому народові немає іншого виходу, як боротись, і якщо цією боротьбою сьогодні-завтра не може здобути кінцевої перемоги, то дати корм духовний майбутнім поколінням, щоб він продовжував нашу боротьбу і таки добився. Тому що раби ніколи не створять своєї держави. Люди з рабською пристосуванською психологією ніколи не підуть на смерть.
Я чув не раз таке, я малий, я все любив слухати, що старші говорять. Каже, що ніби була надія, що буде третя війна світова. А потім вже це так пропаганда була, бо то всюди є пропаганда. Кажуть, а цього не сталося. Ну і говорили так між собою, що каже, ми поновимо тільки що історію, погинемо всі. Ну, хтось се лишить живий, каже, повинен лишитися, каже. Але історію треба відновити так, щоб нас ніхто не приспав у такий момент, як Друга світова війна. І так воно і сталося.
Виконуючи завдання Москви, партизанське з'єднання Ковпака вирушило у рейд на західні кордони України ще навесні 43-го року. І тут воно мусило боротися не тільки з німцями, а й з новою для себе ворожою силою, господарями тутешніх лісів. Українська повстанська армія теж вела боротьбу на два фронти – із німцями, і з більшовиками.
УПА то була військова організація, а ОУН то була цивільна, кажуть, підпільна організація. От. Ну і що ОУН вгледіло, а воно не мало всіх можливостей самому, як то кажуть, виконувати певні дії. Давали нам наказ, ми слухали, звичайно, і йшли туди.
Millionen Sensationen tausch ich nicht gegen einen Blick von dir.
У червні 41-го українські вояки батальйону «Нахтігаль» з військами вермахту входили до Львова, тоді ще сподіваючись на них як на союзників. Через півтора року бійці українського батальйону відмовились продовжити контракт з німецькою армією. За це офіцерів батальйону заарештували, а над солдатами встановили поліцейський нагляд.
Командир Нахтігалю Роман Шухевич із своїми бойовими товаришами організували втечу, дісталися Карпат і сформували там озброєні загони. За однією з версій, саме з них починалась українська повстанська армія УПА. Хоча в Західній Україні на той час уже діяли бойові формування українських повстанців – Бульби-Боровця, Оунівських, бендерівців та мельниківців. Отже, партизанське з'єднання Сидора Ковпака зіштовхнулося з місцевою партизанкою.
Кожний з підпільників він мусив мати псевдо якесь. Були так випадки, що або сам вибирав, або хлопці допомагали, або, наприклад, я коли пішов, опинився в підпіллю, то був другий дуб з нашого села. І його вбили, а псевдонім лишився. І говорить, от йому би підходило, значить, сам фізично розвинутий псевдонім Дуб.
Крук. Друже Крук, друже Явір, друже Гамалія, там ще такі, ну, всіякі, Довбуш, Вовк.
Я мав псевдо Дуб, Вільшина, такі, Вільшина в останній час. Так, я мав, так, я виконував, я був стрілець, рядовий стрілець.
Стреляли. Стреляли. Я такой, что ехала разведка, так одного убили. В засаде сидели, и одного нашего убили.
Захожу в одну хату, подвода сзади идет, хлопцы там разошлись. Открыл дверь, в коридор дверь открыл, комната. Старуха лежит под иконами, значит. Кровать стоит, смотрит злыми глазами на меня. Ну, у меня же красная ленточка, господи. Тут, на фуражке. Автомат у меня за спиной. Я говорю: бабулька, здравствуйте. У вас нема чего тут взять, чтобы нам поесть партизанам? Она смотрит, так слышу, дверь сзади рыб. Из коридора зашел мужик, стоит, смотрит. Рыб, второй зашел, рыб третий. Вот бабка приподнялась вот так, понимаете. Я чувствую, ну, это дело секундное, понимаете, я почувствовал смертельную опасность.
Партійний ідеолог Ковпаківського з'єднання комісар Руднєв вважав, що місцевих партизан можна зробити союзниками на даному етапі війни. Ковпак же обстояв радикальні заходи у боротьбі з націоналістами. Про конфлікт, який спалахнув між ними, можна судити із записів у щоденнику Руднєва, хоча на фронті заборонялося нотувати власні думки.
З щоденника Руднєва, 16.06.43. Ми потрапили в район бульбівців. Це різновид українських націоналістів, які воюють проти німців і партизан. У цих же районах є бандерівці, теж націоналісти, які воюють з німцями, бульбівцями і партизанами. Тарас Боровець, який перебрав собі псевдонім Тарас Бульба, створив перший озброєний загін ще у 41-му році на Поліссі. Тож, ще одна версія стверджує, саме загони Бульби-Боровця поклали початок українській повстанській армії. І до сьогодні точаться суперечки про те, хто, коли і за яких обставин проголосив створення УПА. Достеменно відомо лише, що всі ці загони, проводи, гурти так і не уклали спільних угод, дії їхні залишалися нескоординованими, а часом і ворожими одне одному. З щоденника Руднєва. Багато з цих банд озброєні дуже добре. Є навіть артилерія і танки. Всі ці націоналістичні групи поголовно знищують польське населення. У зв'язку з цим поляки тікають до німців, а ті створюють з них поліцію проти націоналістів та партизан. Німці розпалюють національну ворожнечу, маючи лише одну мету – утриматися за всяку ціну. Протистояння між поляками та українцями на цих територіях мало давню та складну історію. З початком війни воно загострилося. УПА знищувала поляків, а армія Крайова – українців.
Тут велика оборона була польська. Тут було 25 тисяч народу з усіх околиць поз'їжджалося. Ну і тут вони, може, то було два напади на те Пшебраже. Перше 5 липня, то не палили довкола, там наш Юзефін спалили, а тут не дали ради. А на другий раз було в серпню, другий напад. То вже, мабуть, були б, може, і Пшебраже пішло з димом. Тільки що совєтська партизанка помогла полякам і розбили уповців.
Нас знищили, і ми мусили відповідати зброєю. Перше, чому на Волині дійшло до того масового геноциду?
Його, очевидно, почали поляки. Поляки постійно використовували німецьку окупацію, німецькі установи, йшли вони в кріпо, в кримінальну поліцію, старались з допомогою рук німців винищувати нас. Так далі появились на Волині большевицькі партизани. Вони відразу нав'язали співпрацю з большевицькими партизанськими загонами. Большевицькі партизанські загони були, як правило, очолювані НКВДистськими офіцерами. Вони відразу пенетрували терен і середовище, організовували агентуру, арештовували і розстрілювали якраз патріотично настроєних українців.
Німці боялися лісів. А після, як вже настала та різня поміж поляками і українцями, то вже вони рідко сюди заїжджали.
У збройному конфлікті між поляками та українцями загинуло 80 тисяч мирних жителів з кожної сторони. З щоденника Руднєва, 24.06.43. Під час прочісування лісу зіштовхнулись з націоналістами. Зав'язався бій поблизу села Корчин. Увесь день не припинялась стрілянина. Внаслідок цих сутичок вбили 15 чоловік, взяли 30 полонених. Ковпак хотів усіх розстріляти. Я не погодився. Цими днями нерви так напружені, що я другу добу вже нічого не їм. Тут таке політичне сплетіння, що треба дуже сильно думати. Вбити – це найпростіша річ, та треба зробити все, аби уникнути цього. Націоналісти наші вороги, але вони б'ють німців. Ось і викручуйся і думай.
Зашли в хату, хазяйка: "Ой, хлопці, а ви чиї будете?" А комісар такий, українець, матьор, говорить: "Та ти ж хіба не бачиш своїх хлопців?" Каже, тут же червона партизанка під селом, каже, що ви робите? У моїй хаті, каже, одну вже зарубали вже, кулеметника. За жабры ее, за волосы, где он? Закопали под навоз.
Якби нас були не підтримувало населення, то ми могли впасти за якого-небудь півроку. Самі знаєте, що це населення все було. Ви можете собі уявити, що такий хлопчик, як мій Богдан, онука, він був зв'язковим. Він міг за одну ніч пройти яких-небудь 30-40 кілометрів. В сусіднє села віднести яку-небудь зв'язкову штафету. То так було поставлено.
25.06.43. Дві ночі не спав, майже не їв. Коли повстало питання, як брати переправу, ми з Ковпаком розійшлися. Він наполягав брати село з боями, точніше знищити, я ж був проти. Та все ж моя точка зору перемогла, і ми переправились без жертв. Нам потрібно проводити таку політику – бити німця разом, а жити окремо. Свої політичні цілі ми знаємо, наша безкровна дипломатична перемога є блискучим маневром. Та скільки нервів, крові втратив я особисто. Дипломатичні зусилля комісара Руднєва у дискусіях з Ковпаком не завжди перемагали. Частіше командир приймав рішення самостійно, не звертаючи уваги на переконливі аргументи комісара.
Коли ковпаківці додивились, що ще в одній ущелині там на спуску до села, називалося Рахів, що те, що залишились німецькі машини неушкоджені, вони підкралися під видом селян і запалили ті машини. А німці все виділи через далековиди. А пізніше, що найгірше, що взяли і повісили кілька німецьких пленних коло церкви, коло Долішної церкви. Німці то все виділи.
5.7.43. Націоналісти обіцяли не виступати проти нас і дали нашим батальйонам 4 лантухи крупи, лантух цукру, ящик сірників. Якщо не з'їду з глузду, залишусь живим. У такому виключно важкому переплетінні національного і політичного провести загін – це все одно, що провести пароплав незнайомим фарватером. В липні 43-го загін Ковпака потрапить в німецьке оточення під селом Делятин, неподалік від Яремчі. Після тривалих боїв партизани отримують наказ командира пробиратися на схід невеликими групами. Та прорватися крізь вороже кільце вийде не у всіх. За нез'ясованих обставин гине партизанський комісар Руднєв. Його щоденник на лісовій стежці знайде один з бійців загону. Він віднесе його до опервідділу, а пізніше цей далекоглядний вчинок позначиться на його біографії.
Руднєв убитий між Вроцлавом і Заріччям. Тому десь були розкопки, його там і знайшли. Сліди його, там повізнали його по його вуси великі він мав, і голова була пробита у затилку у двох місцях. Значить, його вбили самі свої. То є факт. Він не міг вбити себе два рази в голову дати. То був один вистріл такий контрольний, щоб його вбити.
Тут, у Києві, 16 квітня 1944 року, під час похорону Ватутіна Сидір Ковпак розумів, що його партизанське життя у минулому. Він уже не просто боєць, а символ уособлення народного месника, партизан номер один. Київ прощався з видатним полководцем, командувачем Першого українського фронту Миколою Ватутіним.
Было Никите Сергеевичу 50 лет. И он так, эти похороны, понимаете ли, так быстренько, да, все это. И быстренько-быстренько убежали все они. И еще что случилось, почему как-то это даже не по-русски получилось, понимаете? На, говорят, сегодня Никите Сергеевичу 50 лет.
Невдовзі секретар ЦК партії України Микита Хрущов візьме під особистий контроль всю Західну Україну, де почнеться новий рахунок жорстокої і безкомпромісної війни.